Добрий день! Сьогодні отримали телефончик Xiaomi, будемо розблоковувати його від облікового запису Google. До Wi-Fi ми підключилися, через Talkback ми не можемо розблокувати. Чому? Бо не працює і в нас версія стоїть 14. Будемо розблоковувати через сім-карту. Сім-карту берете собі обов'язково з пін-кодом. Запихаємо. Вводимо пін-код. Натискаємо ОК, спускаємо, вибираємо сповіщення, сповіщення програми, спускаємося в самий низ, вибираємо YouTube, перепрошую, YouTube, додаткові налаштування YouTube, про додаток і вибираємо політика Google. Без облікового запису ми заходимо і шукайте сайт БК Смартфон. Вибираємо 10 розділ і ми попали в налаштування. Версія нашого програмного забезпечення, і це Redmi C. Повертаємося вниз і дивимося, що в додаткових у нас немає другого сховища. Немає. Нічого страшного. Робимо в регіоні, міняємо на Індію. Це обов'язково. Ми пробували з нашим регіоном, Україна не виходить, не спрацьовує чомусь. Але на Індії у нас вийшло з першого разу. Тепер заходимо в додатки. Всі програми. Знайти. Нажимаємо оновити. І пишіть. Тепер вибираємо не зараз. Ось наш додаток. Завантажити. Встановлюємо. Окей. На українському регіоні ми завантажити не можемо його. Не знаю, яка проблема, але в нас не виходить. Тепер обов'язково витягуємо нашу сім-карту. На всякий випадок. І пишемо другий простір. Відбиток пальця другого простору. Другий простір. Створити другий простір.
Щось заснув, задумався наш телефончик. Почекаємо трішки. Він працює, він просто підвис. Нічого страшного, ще раз заходимо в налаштування. При створенні другого простору таке буває. Можемо повернутися назад або ось таким методом. І нічого не працює. Як бачите, проблема при розблокуванні. Ще раз довго потримаємо. Будемо перезавантажувати. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Подивимося, чи телефончик заблокований після наших маніпуляцій.
Запихаємо нашу сім-карту. Вводимо знов пароль. Сповіщення. Сповіщення програми. Спускаємося до YouTube. Додаткові налаштування. Про додаток і вибираємо політика Google. У нас вже має бути відкритий наш сайт і знову вибираємо відкрите налаштування. Заходимо в додатки, всі програми, знайти. Помінялося вже на Play Market. Відкрити. Чому? Бо ми вибрали регіон Україна. Якби була Індія, ми змогли би встановити ще якийсь додаток. Знову пишемо другий простір. Продовжити. Продовжити. Пропустити. І як бачите, телефончик у нас розблокувався. Тепер просто робимо перезавантаження. Ось і все. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. А ми робимо заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.